Ми не мали можливості вибрати, де нам народитися, в якій країні, в якій сім'ї, але Бог дає можливість і вибір кожному з нас, де ми будемо у вічності. Ми можемо обрати. І Бог і для того послав Сина свого Ісуса Христа, щоб кожен з нас не помер, але мав життя вічне. І для цього і поставлена церква на цій землі, щоб кожному показати цю істину, щоб вертати людей в реальність. Тому що люди конкретно впали в ілюзію, в матеріалізм, ніби після матеріального життя більше немає нічого, але це неправда. Вже доказано, що людина складається з духу, душі і тіла. Дух і душа, вони вічні. Тіло, воно загине. Ми вийдемо з цього тіла, і тіло, воно згниє. Але дух і душа, вони переродяться в житті вічному. І ми сьогодні робимо цей вибір, де ми будемо? Ми будемо з Богом в Царстві Божому, чи ми будемо з лукавим, зі всім злом, з гріхом, там, де Бог позбирає це все зло в пеклі, в аду. І тому так важливо нам вже сьогодні призвати ім'я Господнє, бо Ісус каже, хто призве ім'я Господнє, той спасеться. А як призвати ім'я Господнє? Це значить покаятися. Тому що покаяння – це перший крок до Бога. І це значить, що ми прийняли рішення слідувати за Ісусом Христом. Ми вибрали Ісуса Христа в своєму житті. Якщо ви хочете бути в Царстві Божому, якщо ви хочете, щоб ваше ім'я було записано в книзі життя, пишіть мені. Я служитель місії Слово Боже. Я допоможу вам призвати ім'я Господнє. І наша церква, наші пастори, вони вчать кожну людину ставати Божою дитиною, реально бути тими, хто виконує Божу волю, бо таких поклонників собі шукає Господь. Тому пишіть, і ми з радістю допоможемо і підтримуємо вас, щоб ніхто, хто слухає це відео, ніхто, хто є на цій землі, не помер, але мали життя вічне. Для цього Бог і послав Сина свого Ісуса Христа. І Він явив нам спасіння, Він явив нам істину, і Він воскрес. І ми воскреснемо, якщо ми будемо з Господом. Амінь.